Дорожній конфлікт, що закінчився замахом на вбивство. Мова йде про інцидент на вулиці Ковельській у Луцьку, де минулого року військовослужбовець жбурнув під ноги перехожим бойову гранату.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на сидінні водія в салоні автомобіля марки Volkswagen Golf, який знаходився в нерухомому стані на проїжджій частині автомобільної дороги на вулиці Ковельській у місті Луцьку Волинської області напроти житлових будинків номер шістдесят один шістдесят три, під час конфлікту з Дмитром Володимировичем, діючи умисно, керуючись прямим умислом, спрямованим на умисне протиправне заподіяння смерті Дмитра Володимировича, достовірно знаючи, як військовослужбовець зону ураження наступальної осколкової ручної гранати та усвідомлюючи, що застосування вказаної гранати і приведення її в дію за призначенням є небезпечним для життя багатьох осіб і становить реальну загрозу життю багатьох осіб, умисно здійснив застосування вибухового пристрою військового призначення бойового припасу наступальної осколкової ручної гранати ГО один.
Нагадаємо, інцидент почався з конфлікту на дорозі. Того вечора між водієм білого мікроавтобуса та чоловіком у військовій формі виникла сварка просто на світлофорі. За декілька хвилин конфлікт переріс у сутичку, і військовий кинув боєприпас, який вибухнув посеред вулиці.
І в останній момент він мене подрізає, то так само, і стаємо вже на світофорах. Я просто йому замічання говорю: друже, ти ж військовий, яке ти подаєш який приклад? Кажу, у мене діти в машині, для чого ти це робиш? І він сходу все, забрало з нього, закидається, він, зараз я тебе подріжу. Мене блокирує наглухо, ну і там далі по камері все видно. Він до мене підійшов, я ж не виходив. І міг тебе вийти, гахнути раз і все, розумієш? Я тебе не трогав. Я говорю, іди сядь на місце, ти там є, є герой. Побіг за гранатою, да? Ти побачив, що в мене діти в машині сидять, ти побіг за гранатою? Ти воєнний? Для чого ти побіг за гранатою, а?
Від вибуху боєприпасу тоді постраждало п'ятеро осіб, троє з яких в подальшому проходили довготривале лікування.
Я лежу, стікаю кров'ю, у мене дитина в крові вся. І каже мені: тато, що з тобою? Вся кричить. А ми лежимо. Ну, я говорю, все нормально, чи ж розумієш, що ненормально нічого. На реабілітації далі. У мене тут стоїть трубка. Мені чуть не відрізали руку. Ну, я ж стік крові, у мене чотири літри крові витекло. На сутки вкачували кров мені. Ну от ситуація така. От ситуація вам. Ну я не знаю, що тут більше сказати.
Свого часу самообвинувачений розповів, що як кидав гранату, не пригадує. Посилається на отримані поранення на війні, внаслідок яких після операцій час від часу втрачає пам'ять. Також повідомив, що боєприпаси привіз зі сходу випадково, забувши їх у машині.
Коли приїхав на лікування з зони бойових дій, мав необережність привезти з собою ці боєприпаси.
Так, так як я мав після лікування вертатись назад, в мене не було умисла їх там продавати, ще там щось. Вони постійно були в машині, я їх ніде з машини не забирав, щоб не, ну, ні, ніхто їх там не знайшов, нічого не, не сталося. Бо я, мені мали зробити операцію, я мав їхати назад.
Наразі ж у суді тривають судові дебати. Сторона обвинувачення впевнена, вчинок обвинуваченого – це ніщо інше, як замах на вбивство. До того ж, інкримінується чоловіку ще й незаконне поводження зі зброєю. Тож, на думку прокурора, карати обвинуваченого слід за суворою літерою закону.
Зважаючи на вказані обставини, пропоную суду визнати Олега Олександровича винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцять пунктів один п'ять, частина друга статті сто п'ятнадцять, частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк три роки, за частиною другою статті п'ятнадцять пунктів один три, один п'ять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк дванадцять років на підставі частини першої статті сімдесят Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим покаранням визн-, призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років.
В свою чергу захисник чоловіка зауважує, що його клієнт повністю згідний з інкримінованим обвинуваченням щодо зброї. Проте жодним чином не погоджується, що мав умисел на умисне вбивство. То, мовляв, лише налякати хотів.
Олександрович дав показання суду, що не пам'ятає, як кидав гранату, вважає, що це трапилось через П Т С Р після, після контузії і поранень, оскільки є військовим. Також пояснив суду, що до цього саме спровокував його один із потерпілих. Гранатою хотів налякати кривдника і наміру застосовувати гранату не мав. В подальшому судовому слідстві дав показання, що намагався вирвати з рук гранату, цитуючи його конкретно, хотів щось таке зробити. Пригадав ту обставину і дав суду показання, що граната, граната спрацювала, коли намагався її видерти з рук саме після, після спрацювання запалу він викинув її з автомобіля. Ну, вочевидь, щоб зберегти своє життя, тобто інстинкт самозбереження.
Обвинувачений лише підтримав свого захисника та просив колегію суддів винести справедливе рішення.
Ну, в мене не було наміру нікого вбивати. Я, я оборонявся і прошу по сто п'ятнадцятій мене оправдати. По, по тій статті я згідний повністю, по, по тому всьому. Я, я вину визнаю. На сто п'ятнадцяту я, я, я взагалі не згідний.
Не, не, не було в мене умисла на, на вбивство двох і більше осіб. Мені більше нема що додати.
Зрештою, після довгих роздумів у нарадчій кімнаті суд таки ухвалив обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді позбавлення волі терміном на десять років та шість місяців. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.